Картопля – це одна з основних культур, яку вирощують по всьому світу. Вона досить непримхлива і може рости в різних кліматичних умовах. Головне – це родючий, добре дренований ґрунт. Хоче картопля не вимагає особливого догляду, є одна важлива процедура, яка відрізняє її від інших культур – це підгортання. Хоче картопля може рости і без підгортання, ця процедура має багато переваг, тому її не варто ігнорувати. Підгортати можна ґрунтом або мульчею, і робити це можна як на грядках, так і в контейнерах. Картопля – популярна культура, але для початківців у вирощуванні вона може бути трохи загадковою. Адже всі бульби формуються під землею, і ми не бачимо цього процесу. Тож коли вже пізно підгортати картоплю? Що робити, якщо ви взагалі забули це зробити? Давайте розбиратись. Коли вже пізно підгортати картоплю? Картоплю потрібно підгортати, поки стебла ростуть вертикально, це перший місяць-два навісні, до качана цвітіння. Формування бульб починається саме під час цвітіння. Якщо рослини вже починають виянути, підгортання вже не принесе користі. Про картоплю. Картопля – це однорічна культура з батьківщини пасльонових, до якої також належать томати, перець та баклажани. У неї темно-зелене листя, яке з'являється з землі навісні, коли ґрунт прогрівається. Картопля має дрібні фіолетові або білі квіти, які з'являються через кількість місяців після посадки. Деякі сорти можуть давати плоди та насіння, але кількість культурних сортів цього не роблять. Картопля готова до збору через 80-120 днів, залежно від сорту. Її досить легко вирощувати, якщо забезпечити достатньо поживних речей і добре дренований ґрунт. Хоча вона любить родючу землю, свіжий гній не рекомендується, це може спровокувати хвороби бульб. Ґрунтете. Добре дренований ґрунт дуже важливий, тому що картопля не зростає добре у важкій, передзволоженій землі. Також важливо тримати грядки чистими від бур'янів, осколки смороду можуть привернути шкідників. Морози. Картопля морозостійка, але не повною. Найбільш вразлива вона на початку весни, коли зелені пагони з'являються в теплі дні, але вночі ще можуть бути заморозки. Зелені пагони можуть підмерзати кількість разів і відростати знову, використовуючи енергію з материнської бульби. Але якщо заморозки повторюватимуться часто, запас поживних речовин у бульби закінчиться, і рослина загине. Тому краще садити картоплю всередині весни, коли ризик заморозків мінімальний. Також варто пам'ятати, якщо бульби замерзнути, смороду просто розмокнути і стати непридатними для посадки. Як росте картопля?
Картоплю саджають із насіннєвих бульб, це картопля, яку зберігають з попереднього року. Вони мають бути здоровими, без пошкоджень і з мінімум трьома вічками, саме відси ростуть пагони та коріння. Бульби можна розрізати перед посадкою, але місця зріз мають підсохнути. Це дозволяє отримати більше рослин з однієї бульби. Посадка. Бульби саджають на глибину 10-15 см, на відстані приблизно 80 см одна від одної. Кожна бульба дає нову рослину, яка швидко росте навісні. Коли картопля полагоджує квіти, вертикальний ріст зупиняється, і вся енергія йде на формування бульб. Нові бульби створюються на підземній частині стебел, у радіусі 30-60 см від центру рослини. Якщо ви побачите, що ґрунт піднімається або тріскається, це ознака, що пора підгорнути картоплю ще раз. Збір урожаю. Картопля готова до збору, коли бадилля повністю вияне. Важливо викопати всі бульби до заморозків, тому що замерзлий ґрунт важливо копати, а сама картопля не винна замерзати. Материнська бульба не входить до урожаю, вона розкладається, віддавши всі поживні речі рослини. Що таке підгортання? Підгортання – це підсипання ґрунту або мульчі до основи стебел. Для цього можна використовувати граблі або мотику. Підгортати варто, коли стебла виростуть до 30 см, і повторювати шкірні кілька тижнів до початку цвітіння. Якщо ґрунту для підгортання вже не виставає, не панікуйте, того, що вже зроблено, достатньо для гарного урожаю. Чому варто підгортати картоплю? Підгортання має багато переваг, підвищує врожайність, запобігає позеленінню бульб, допомагає боротися з бурянами і захищає від заморозків. Підвищує врожайність. Чим більша частина стебла під землею, тим більше місця для формування бульб. Захищає від сонця. Бульби, які опиняються близько до поверхні, під дією сонця зеленіють. Такі картоплі містять висівкову промовину соланін. Боротьба з бурянами. Підгортання руйнує бур'яни біля рослин. Якщо використовувати мульчу, вона пригнічує їхній ріст. Захист від заморозків. Підгортання допомагає захистити рослини від пізніх весняних заморозків. Чи пізно підгортати картоплю? Якщо картопля вже почала квіти, а бадилля вияне, підгортання вже не вплине на врожай. Що робити, якщо забули підгорнути? Якщо ви зовсім не підгортали картоплю, бульби все одно утворяться, але урожай буде меншим. Після виянення бадилля обережно викопуйте бульби і перевіряйте, щоб не було зелених. А наступного року обов'язково підгортайте.